Сьогодні, шостого червня, у Харкові пройшов брифінг та урочистості до Дня журналіста. Про ситуацію на Харківщині, а також про низку інших важливих тем розповідали начальник ХОВА Олег Синєгубов, начальник ГУ Н П в Харківській області Володимир Тимошко та начальник Г У Д С Н С України у Харківській області Сергій Чабань. Медіа Зміїв під час брифінгу поставили хвилююче усіх мешканців Зміївської громади питання начальнику ХОВА.
Пане Олеже, пане Володимир, щодо теми захисних споруд, канал «Медіа-Зміїв» по Зміївській громаді. На початку війни наш канал проводив інспекцію, пройшло чотириста шістдесят вісім днів, нічого не змінилося. Скажіть, будь ласка, другого червня був прильот по Зміївській громаді. третього червня Зміївська міська рада проводить масовий дитячий заход у місті Змієві у Центральному парку. В цей час ми проводимо інспекцію захисних споруд, чотири захисних споруди, які позначені на сайті Зміївської міської ради, три закриті. Хто контролює, хто несе відповідальність? Дякую.
Дивіться, з приводу того і було рішення президента, і відповідні вказівки щодо Міністерства стратегічної промисловості, Міністерства внутрішніх справ щодо перевірки, щодо інспекції. Для розуміння, несе відповідальність той, на чиєму балансі стоять ці відповідні захисні споруди. Якщо це міська влада, то міська влада несе повну відповідальність за їх стан, за їх відкритість, за їх доступність тощо. І тут наша з вами спільна робота, комунікація щодо висвітлення тих проблем, відверто тих проблем, які наразі є. І ми на це будемо звертати увагу. Як Володимир Володимирович вже зазначив, якщо буде відповідна реакція, добре. Якщо ні, то будуть наступати наслідки відповідно до чинного законодавства.
Зазначимо, що на Харківщині під час перевірок, які тривають з другого червня, виявили двісті сорок п'ять закритих укриттів та шістсот у незадовільному стані. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив Володимир Тимошко. Він також зазначив, що наразі поліцейські і працівники Д С Н С провели перевірку трьох тисяч вісімсот сорока шести укриттів із чотирьох тисяч двохсот шістдесяти п'яти, що наявні в Харківській області. Перевірки досі тривають, завершити їх планують до кінця дня. Укриття, що були зачинені, вже працюють. Опісля брифінгу Олег Синєгубов та начальник ХОТЦ комплектування та соціальної підтримки полковник Володимир Арап нагородили журналістів та привітали з професійним святом. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».